Привіт, друзі! У цьому відео ви почуєте три мотиваційні притчі, які варті вашої уваги. Тож додивіться цей ролик до кінця і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. З вами канал У пошуках мотивації, і ми починаємо. Притча про двох ченців. Якось повертались два ченці з далекої подорожі в свій монастир. Незадовго до цього пройшов проливний дощ і дорогу сильно розмило. Раптом вони побачили, що на протилежному березі грязьового потоку стоїть дивовижної краси молода дівчина і боїться перейти через швидку бурхливу річку. Тоді один із ченців підійшов до красуні, взяв її на руки і, не поспішаючи, переніс її на інший берег. Дівчина подякувала йому, і обидва ченця мовчки пішли далі своєю дорогою. Вони довго йшли мовчки, але підійшовши до дверей свого монастиря, один із ченців не витримав і запитав іншого: «Я йду і всю дорогу думаю про твій вчинок, адже нам не можна ні думати, ні наближатися до жінок, а ти так сміливо взяв її на руки і переніс через брудний струмок». «Послухай», – відповів інший, – «я залишив цю дівчину давно, ще на тому березі, а ти до сих пір її несеш». Мораль. При будь-яких обставинах завжди залишайтесь людиною, яка допомагає іншим. Пам'ятайте, добро завжди перемагає зло. Притча про двох вовків. Колись давно старий індіанець відкрив своєму онукові одну життєву істину. Кожна людина постійно веде внутрішню боротьбу. Це відбувається тому, що всередині нас живе два вовка, сказав індіанець. Яких два вовка? Запитав маленький хлопчик. Один з них є злом. Це страх, гнів, заздрість, образа, гординя, жадібність, підлість і почуття провини. Але інший вовк – це добро, радість, мир, любов, надія, милосердя, щедрість, істина і віра, сказав старий індіанець. А який вовк перемагає, дідусю? Запитав хлопчик. І дідусь з посмішкою: завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш. Мораль. Кожна людина самостійно обирає власний шлях і несе повну відповідальність за власні вчинки та вибір. Притча про метелика. Багато років тому в одному місті жив мудрець. Велика кількість людей приходили до нього, щоб отримати пораду. Слава про його мудрість рознеслася всюди.
Але був ще один мудрець, який злився на вище сказаного мудреця і вважав його спекулянтом. Одного дня він вирішив довести всім, що я являюсь наймудрішим у цьому місті, і довго не думаючи, вирішив: візьму метелика, заховаю його в долоню, підійду і на очах всіх запитаю його, що знаходиться в моїх руках. Тож так званий мудрець взяв метелика і пішов до справжнього мудреця. Він запитав: скажіть, що у мене в долонях? Мудрець відповів: метелик. І останнє питання, а він здатен літати? Мудрець подивився на нього і відповів: все в твоїх руках. Мораль. Перш ніж взяти відповідальність за інших, в першу чергу візьми повну відповідальність за себе. Друзі, дякую вам за перегляд цього ролика. Якщо вам сподобались ці три мотиваційні притчі, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних корисних відео. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!